За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітаю! Сьогодні пропоную поговорити про одну дуже поетичну українську легенду.
Вітаю. Цікаво, про яку саме?
Ту, що пояснює, звідки в морі взялися перли та мушлі. Це, знаєте, історія про кохання, перешкоди і трохи магії.
А, так, чув про таку. Там же в центрі, якщо не помиляюсь, нерівний союз. Царівна і бідний хлопець.
Саме так, класика фольклору. Вони таємно кохали одне одного, але ж, ну, розумієте, треба було якось легалізуватися. От і пішли до царя батька просити благословення.
І тут починається найцікавіше. Так, батьківська любов проти, скажімо так, прагматизму.
Точно. Батько доньку любить, звісно, але щастя для неї бачить у багатстві, а тут бідняк, ну як за такого віддати?
Але ж і відмовити просто так не може, мабуть. Донька ж плаче, благає.
От саме, і він, значить, вирішує схитрувати. Каже: добре, готуймо весілля. Навіть там щось про сукню, посаг згадується.
Ага, тобто створює видимість згоди, а насправді?
А насправді тягне час і потайки шукає їй багатого нареченого. Така от, знаєте, подвійна гра. Типовий конфлікт, батьківські плани проти почуттів дитини.
Ну, це зрозуміло.
Але ж дівчину так просто не обдуриш. Вона бачить щось не те. Весілля не готується, лише обіцянки «скоро-скоро».
І вона починає підозрювати обман.
Так, відчуває, що батько задумав щось лихе, що він її не послухає і, ну, у відчаю біжить до моря. Думки страшні. Краще померти, ніж за нелюба.
Драматичний момент. І саме тоді, коли здається, що виходу немає.
Саме тоді з води випливає величезна золота черепаха.
Ой, чарівний помічник, дуже характерний для казок та легенд образ. З'являється в критичний момент.
Так, черепаха, значить, співчуває дівчині і пропонує допомогу. Дає їй дивний камінь, такий, що веселкою переливається.
Просто дає камінь.
Ні, каже, розбити його. Він виявляється крихким, а всередині – голка.
Голка. Неочікувано. І що далі?
Черепаха радить цією голкою вколоти палець.
Дивна порада.
Дівчина слухається. Їй боляче, звісно, вона плаче від болю, від горя. І отут, власне, і стається чарівне перетворення.
Те саме, що пояснює назву.
Так, її сльози, падаючи в морську воду, перетворюються на перлини.
А кров? Вона ж палець вколола.
А краплі крові стають мушлями.
Уявляєте?
Дуже сильний образ. Сльози, символ суму, страждання стають коштовністю. А кров – це ж і біль, і життя водночас перетворюються на частинку природи – мушлю.
Саме так. Легенда ніби показує, що навіть з великого болю може народитися краса.
Поетично і глибоко. І що ж дівчина? Зібрала ці скарби?
Зібрала всі ці перлини, що наплакала, так би мовити, і понесла їх коханому.
А він, мабуть, до царя – показати багатство.
Точно. І коли цар побачив стільки перлів у цього вчора ще бідного хлопця,
То його думка одразу змінилася, я так розумію.
кардинально головна перешкода – бідність – зникла. Багатство з'явилося нізвідки, але воно є. Тож цар дав згоду на шлюб.
Отже, щасливий кінець завдяки чарівній черепасі. Закохані разом, а в морі тепер є перли та мушлі.
Так, виходить, легенда так пояснює їхнє походження через біль, сльози і кров дівчині, перетворені магією.
Знаєте, що цікаво? Як фольклор бере звичайні природні речі, мушлі, перли і вплітає їх у розповідь про дуже глибокі людські переживання – кохання, відчай, надія.
І соціальні моменти теж, правда? Значення багатства, статус.
Безумовно, і ця ідея, що з болю народжується щось цінне, перлина зі сльози, вона ж універсальна, промовляє до нас і сьогодні.
Так, це правда. І от, наостанок, можливо, думка для роздумів нашим слухачам.
Давайте.
А чи не буває так, що ми, от як той цар, оцінюємо щось чи когось передусім за зовнішньою цінністю, за багатством чи статусом, і міняємо думку лише тоді, коли ця цінність стає очевидною, навіть якщо з'явилася вона, ну, досить несподівано, як ті перли зі сліз? На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.